Скільки б ми не називали імен Абсолюту, це лише деякі з його певних властивостей, через які він проявляється в цьому Всесвіті. В Індії недаремно існує 300 мільйонів богів. Але вони знають, що Бог єдиний. Просто кожен їхній Бог має певну назву, яка відображає певну властивість Абсолюту. За допомогою цих властивостей він і проявляє цей багатоманітний Всесвіт. Як, наприклад, Свята Трійця. Просто ця Трійця означає основні властивості єдиного Бога з позиції християнства. Але із цих основних властивостей випливають і інші властивості Абсолюту, за допомогою яких Всесвіт створюється, підтримується і, коли приходить час, то й руйнується. До речі, у християнства є канонічна історія про святого Спиридона, який приймав участь на Першому Вселенському соборі. Перші засновники цього вже офіційного вчення, що зібралися там, через свій обмежений розум вирішили скасувати Святу Трійцю. І якби не присутність святого Спиридона, то так би й сталося. Пояснити щось, мабуть, було б неможливо цим фанатичним, неосвіченим догматикам. І тому Спиридону і довелося продемонструвати так зване диво. Він узяв цеглину і розклав матерію, з якої складалася цеглина, на три основні складові – на вогонь, воду і глину або землю. До речі, ці три стихії і є певні складові Абсолюту, через які він і проявляє або створює матерію. І сказав він: як цеглина єдина, а складається з трьох стихій, так і Господь єдиний, але проявляється у трьох іпостасях.